Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, на один день і починаємо з особистого життя. Тож, до чого вам готуватись? Король мечів нам показаний і дуже такі швидкі дії цього чоловіка. І для когось це, знаєте, буде тільки суто з роботою або справи такі, там десь, може, треба з'їздити в установу якусь, там розібратись з чимсь, чи подати якісь документи, чи отримати якісь документи. Для когось це може бути пов'язане з роботою вашого чоловіка, або сина, або брата, якісь там важливі його справи, і ви будете як цікавитись цими справами. Для когось це може бути фахівець, до якого треба звернутись або записатись, у когось так, знаєте, швидкі дії. Фахівець, який може бути для когось лікарем, для когось вчителем, людина, яка може працювати, ну, мати стосунок до якихось державних установ. Ну, тобто фахівець, там ви вже самі знаєте, хто він вам. Може бути ситуація, коли вам це тільки для себе потрібно, може бути ситуація, коли вам треба для когось зі своєї родини, там, наприклад, для дитини, для батьків. Тобто тут взаємодія з фахівцем, і це швидко, це ви не будете затягувати це. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. До чого вам готуватись? Ой, ой, вибачте, втекли дві карти. До чого вам готуватись у сфері кохання? До змін, які несуть більш зупинку. Щось тільки в планах буде, але ці плани поки що не будуть реалізовані. Ну, навіть якщо вам там дійсно вже хочеться щось змінити в стосунках або війти в якісь стосунки, ви вже знаєте з ким. Бо може бути і таке, бо люди тут обирають один одного, тут буде про кохання, але от знаєте, це те, в чим не буде різких змін. І давайте трошки я хочу вточнити оце цю карту, що тут.
Угу, ну, дивіться, якісь пропозиції, якесь обговорення тут взагалі-то буде. А от повернення до активних якихось дій поки що не буде. Через це нервуватись будете або ви, або ваш обранець, але тут якісь такі, така зупинка, яка може говорити про стан здоров'я людини, про якісь такі, знаєте, моменти, які, ну, це тимчасове. Це коли людина виходить з якогось складного стану, і потім вже ситуація змінюється, так же ж я розумію? Так. І потім, ну, це буде вже все і щастя, і приємно, і так, як планувалось, і так, як хотілось, буде встановлення стосунків. Але от якась тимчасова зупинка, вона тут, ну, як обов'язково, це так треба зараз. Це зміни життєві, це зміни по долі, це те, чого людині поки що не оминути, і треба це прожити, щоб з цього стану вийти. Далі. Дії чоловіка в бік жінки в цей день. Угу. Оце він сумує за кимсь з вас, оце йому вас не вистачає. Це просто, ну, ви для нього головна жінка, найважливіша, найбажаніша, найкоханіша жінка. Це просто, от, ну, сама-сама. Але це тільки в спогадах, тільки в мріях, тільки туга в серці. Отак. Тут так не вистачає, тут так просто. Дівчат, для когось з вас, от ви дивитесь, а того, чиїх дій ви б бажали, його просто немає, ви за ним сумуєте. Тут є для когось з вас така відповідь. Але ж, ну, ви ж розумієте, загальний розклад і люди різні дивляться. Все ж таки дії жінки в бік чоловіка. Давайте подивимось. Ой, вистрибує. А жінка тут більш в роздумах. Жінка відсторонена або відсторонений зараз той чоловік, до якого вона могла б діяти. Взагалі-то тут не про дії. Тут поки що як тримає баланс стосовно цього чоловіка, стосовно взагалі того, що може бути між вами. І тут більш, коли жінка зайнята поки що собою, своїми якимись там, ну, будь-якими справами, це і чистки якісь тут йдуть, і здоров'я лагодить, так хочеться сказати. Тут не буде ніяких таких конкретних дій, фантазії будуть, але не більше того. В очікуванні чогось. Тут, як знаєте, є зупинка по діях, бо є якісь більш важливіші справи. Робота. До чого вам готуватись в роботі? Угу. Королева жезлів, король жезлів і перемога між ними. Тут щось люди врешті-решт зроблять. Тут якась ситуація, яка мала розвиток, така, знаєте, тяглась в часі. І це як день, коли вже все, крапка ставиться, і вона для вас вважається переможною, ця крапка. Тобто по роботі день такий, що будете щось навіть відмічати, будете, ну, як святкувати якусь перемогу. Що важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Інформація, яка вам не схочеться її приймати. От як хочете, ви не дуже, але вам з нею потім працювати. Ну, це, наприклад, приходить якийсь лист, ви його читаєте і розумієте, ой Боже, оце підкинули роботи. Там, може, розпорядження якесь, може, наказ якийсь там отримаєте, там, дивлячись, де ви працюєте. Може, це від когось з керівництва вам буде підкинута робота. Таке щось, що вам взагалі не цікаво буде. Для когось з вас інформація від короля кубків, яка, знову ж таки, вами не буде дуже так і розглядатись, ви не будете хотіти це розглядати. Ось так. Ну да. А від чого ж тоді відмовитись краще б за все?
Король Пентаклів і такі, знаєте, от вагання якісь стосовно цього чоловіка, стосовно того, що він робить, наприклад. І взагалі-то це все стабілізується. Зараз ви можете щось там трошки вагатись, як воно буде. Стабілізується ситуація, хоча вона вам якось болісно дається, або цьому чоловікові болісно дається якась взаємодія між вами. Ким завгодно може бути для вас. Тут і якою завгодно може бути ситуація. Але, знаєте, більш за все чоловік хоче стабілізувати цю ситуацію, бо він з вас якусь користь має. Йому щось від вас дуже-дуже треба. Але, ну, ми ж питаємо, від чого відмовитись. Вам взаємодія з цим чоловіком і будь-яка стабільна ситуація з цим чоловіком, вам вона якась така, ну, не дуже бажана. Чого вам не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день? Цієї перемоги і не уникнути, але вона така, що вам ще треба буде її відстояти. І треба буде... Тут річ іде про відсторонення когось. Чи ви хочете від когось відсторонитись, чи від себе просто відмежувати якусь людину. Але є певна залежність. У нас тут, так, прикрию його трошки, у нас тут диявол виходить на дні колоди. І це або від вас людина залежить, або ви залежите від самої людини, або від якоїсь певної ситуації, в якій у вас, як то кажуть, руки зв'язані. І ви не можете там, ну, так відстояти ситуацію, як ви б того воліли б. Дещо вам треба от, ну, як тримати себе в руках. Але ж, я думаю, впораєтесь. І порада від вищих сил для вас на цей день. Угу. Ну і королева жезлів на дні колоди. Все ж таки ви будете контролювати якусь ситуацію. Все ж таки вона не буде вам легко даватись. Тут, знаєте, от про ту саму перемогу, яка от вона то й буде перемогою, але якою ж ціною? Тут, як, знаєте, от очікування Зараз поясню. Наприклад, у вас є з кимсь складна ситуація. Ви можете там сперечатись з людиною, ну, взагалі пересваритись з людиною можете. Але що тут важливо розуміти? Ви отримаєте перемогу, наприклад, коли у вас там сварка з кимсь, але ви будете потім розуміти, що там може підвищитись тиск по результатах цього спілкування. Ви можете потім там голова розболитися, вам складно, ви знаєте, заздалегідь ви вже знаєте, що от в цій ситуації ви там себе якось тримаєте, да, в руках, там якось контролюєте, але все ж таки от це як результат того, що між вами сталося, він буде, і ви знаєте, що він буде для вас складним. Але тут єдине, що я можу сказати в цій ситуації, це тільки від вашого відношення все залежить. Це, знаєте, коли людина ну, як розповідає собі поетапно, як що буде ставатись, тож ви можете розповісти собі трошки інакший кінець цієї всієї справи. Тобто не накручуйте себе, не нав'язуйте собі складний сценарій. Розповідати собі можна як завгодно вашу взаємодію з людиною. Тут більш за все воно, як, знаєте, ви, ну, тут як чоловік та жінка повинні поспілкуватись з приводу чогось. І ви знаєте про це, і ви очікуєте на цю розмову, але ви одразу собі кажете, що але ж то мені буде складно. А може й не буде. Розкажіть собі інакшу історію, що ви легко поспілкуєтесь, ви легко довести можете людині свою точку зору, ви легко можете надиктувати якісь свої умови, і взагалі все може бути легко. Бо я вам цього дуже бажаю. Всім вам гарного дня і всім вам гарних людей поряд з вами. І хай все, що ви робите, приносить вам велику користь. І побачимось в інших відео. Бережіть себе.